Вітаю усіх, я Volodymyr Zavialov. Пропоную на конкурс телепроєктів для групи 1+1 медіа формат з робочою назвою «З миру по нитці». Якщо коротко, то мій задум – це просто екранізувати відоме прислів'я «З миру по нитці голому сорочка». Якщо ж без жартів, то спробую аргументовано переконати вас у перспективності моєї ідеї. Погодьтесь, подобається нам це чи ні, але успішність телевізійного продукту залежить від якомога більшої кількості глядачів. Успішний телепроект має обов'язково породжувати глядацьку аудиторію. Аудиторія – це спільнота, і вона виникає на ґрунті спільності інтересів, хобі, професійної чи цехової, територіальної або ж етнічної. Але найбільш стійка та масова спільнота з'являється там, де вирують сильні почуття та емоції. Глядачу необхідні емоції. А найгостріша людська емоція – це біль. Маю на увазі насамперед не фізичний біль, а біль в сенсі проблема, драматична життєва ситуація, життєвий виклик, життєво необхідна потреба. Наше життя матеріальне, і зазвичай потреба має матеріальний грошовий вимір. Ну, наприклад, 6650 гривень – це вартість ноутбука, що потрібен незрячій дитині з бідної херсонської сім'ї. Або ж, скажімо, за 13 тисяч гривень ініціативна група городян може прибрати руками захаращений сквер у Макіївці та встановити дитячий майданчик на радість десятків матусь з дітьми і так далі. Телепроект «З миру по нитці» спробує вирішити усі ці проблеми. І робитиме це, експлуатуючи, у позитивному сенсі цього слова, притаманні багатьом українцям емоції – співчуття, сентиментальність, бажання допомогти близькому. Структурно «З миру по нитці» буде проектом 3 в одному. Перший елемент – це ток-шоу. Ми вислухаємо та побачимо людську історію, просту, зрозумілу, типову, що може статися з кожним з нас, з близькими, рідними, друзями, сусідами, історію, де сплетені розчарування, сум, страждання, розгубленість, заздрість, сумніви та віра. Другий елемент – це міні-телемарафон по збору коштів на вирішення конкретної проблеми конкретної людини. І третій елемент – це гра. Наприкінці кожної програми ми знатимемо, чи вдалося зібрати потрібну герою суму чи ні. Хоч і з жорсткою, але справедливою умовою програми має бути правило: якщо герої не зібрали необхідну суму, то він нічого і не отримує. Бо наше життя – це гра, і ніхто нікому не гарантує, що усі проблеми будуть успішно вирішені. Я не знаю, чи дозріло наше суспільство до колективної благодійності чи благочинності, але ж точно знаю, що діяти благородно та чинити благо – це високоморальна людська риса. І вона є у кожного з нас. Так давайте це доведемо експериментальним телевізійним шляхом. Прошу вас голосувати за мій проект «З миру по нитці». Дякую.